На рахунок три стискайте час і перемістіться зі швидкістю думки. Один, два, три. Розкажіть, де ви опинилися?
Я прив'язана до стовпа.
Угу. А чому?
Мене спалює інквізиція.
А ви жінка?
Жінка.
А ким ви були? Чому вас спалюють?
Я допомагала людям.
Угу. Ви були ворожкою чи просто
Я була цілителька.
цілителька? Угу. А який це рік?
Це я знаю точно, тисяча сто тридцять перший. Я вже згадувала це.
Угу. І вас уже спалили?
І не було багато болю, страху, що я покинута, що мене Бог забув.
Угу. І ви як душа бачите своє тіло, чи вас ще не спалили?
Тепер я така біла, як ангел, споглядаю, як догорає тіло.
Угу. І так, ви як душа покинули те ваше тіло, і зараз все те, що сталося, вже сталося. Чого ви навчилися за час життя тої вашої особистості? Чого ви навчилися? Який досвід ви, як душа, придбали?
Образи,
Образи, так? У вас дуже було багато образ.
що світ мене не зрозумів.
Угу. А в чому заключалась ціль вашого того перевтілення, вашої тої особистості цілительки?
Я помагала людям.
А що сталося з тілом тої вашої недавньої особистості після того, як її спалили?
Мене там предали анафемі.
Ще раз.
Анафемі предали мене там.
А що це таке?
Церковне прокляття.
Ага.
Мені боляче дуже було. І сльози течуть.
Угу. А вас не поховали?
Ні, мене там повністю спалили і розвіяли.
Тепер я прошу залишити особистість цієї жінки, яку спалили з минулого перевтілення, там, де вона є. Нехай ця особистість, яку ви недавно одушевляли, продовжує свій шлях в своєму часі та просторі.